Вітаю вас, друзі! Доволі цікаві новини сьогодні прийшли із Ростовської області.
Ничего себе, что-то взорвалось. Прям был такой бах, а потом он дым.
Палає шахтинський поліефірний завод, дуже важливий для так званої Росії завод, як казали самі пропагандисти.
Торжественный запуск осуществлен.
Это первый в России завод полиэфирного штапельного волокна, а значит, важнейший для импортозамещения предприятия. Его продукция покроет 60% рынка и заметно снизит зависимость легкой промышленности от импорта.
Росіяни вклали у нього кілька мільярдів, відкрили цей завод 7 місяців тому, і от сьогодні туди щось прилетіло.
Завод. Или прилетело, или что-то взорвалось.
Звісно, ми не здогадуємося, що саме могло туди прилетіти і чому у небі сліди роботи протиповітряної оборони.
Ну вон какие-то следы. Что за следы?
Слава ПВО.
У той самий час доволі несподівані і цікаві події відбуваються у Башкирії. Там башкири вийшли раптом на великий протест. Одразу спойлер, у них там нічого так і не вдалося, але події цікаві і дуже показові. Про це точно варто поговорити сьогодні, а тому підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Почнемо із Владіміра Путіна. У нього вчора був черговий стендап, на якому він вимагав погодитись Україні на капітуляційні переговори.
И прямо сказать, ну вот если бы, значит, мы пошли бы на это, уже все давно бы было закончено 1,5 года назад.
Владімір Путін знову увімкнув режим голуба миру, мовляв, він проти війни, треба просто узяти і домовитись, подарувати так званій Росії території України. І у той самий час російська армія вдарила по Одесі безпілотниками. Завдали росіяни ударів також і по Харкову, по цивільній інфраструктурі. На даний момент відомо про одну загиблу людину і ще майже 20 постраждалих. Більша частина із них жінки.
Поэтому в Белгород прилетает много.
Ну а сам голуб миру, вимагаючи капітуляції від України, став далі погрожувати.
Украинской государственности может быть нанесен невосполнимый, очень серьезный удар.
І він одразу зазначив, він вимагає саме капітуляції України, не мирних переговорів і виведення військ із території України, а саме капітуляції. Він вимагає подарувати українські території та українських людей так званій Росії.
А что касается вот этого переговорного процесса, попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там 1,5 года.
Но это невозможно. Все понимают, что это невозможно.
Заява ця цікава також і тим, що Владімір Путін вже не ніс звичну ахінею про те, що когось там російська армія освобождає, та прямо назвав руйнування українських міст завоюваннями. Ну а пізніше він перейшов до своєї улюбленої теми про туалети.
Извините, общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Но это стало уже вещью такой бытовой, обыденной.
Поки у загниваючій Європі існують гендерно неправильні туалети, на так званій Росії крепчають духовні ценності.
Уникальная находка Хабаровска – это загоны для нечистот. Люди, лишенные канализации, вынуждены сливать сюда свои горшки.
Очень трудно жить в таких условиях для людей с традиционными нормальными человеческими ценностями.
Оскільки бідні росіяни за кордоном ніяк не можуть звикнути до туалетів, бо вони звикли тільки до параші, вони тепер масово повертаються назад на так звану Росію.
Вернуться на родину из тех, кто уехал. Трудно растить детей в тех условиях, которые в некоторых странах Запада сегодня создаются.
Тим паче у тій самій загниваючій Європі не тільки туалети неправильні, там іще й усі постійно замерзають.
Теперь Европа, которая ломает голову, как не замерзнуть грядущей зимой.
Ледяное дыхание энергетического кризиса чувствуется уже сейчас.
Немцы замерзнут зимой.
Ви тільки подивіться на оцих німців, як вони мерзнуть без російського газу.
Холодина невыносимая. У меня вот такие цветы, у меня все перемерзло.
Берем бутылки, наливаем горячие бутылки и обогреваем все бутылки.
Все замерзло. Абсолютно все. Холод собаки.
Але була одна тема, на яку Владімір Путін не сказав взагалі жодного слова. Та й уся російська державна пропаганда мовчить ось вже третю добу. Це про знищення російського Іл-22 та російського А-50. До слова, на каналі Соловйова дуже обережно намагалися згадати про цю історію і сказали, що це льотне происшествие.
И в сегодняшней парадигме, говоря о происшествии, произошедшем, случившемся накануне, к летному происшествию с нашими самолетами, вооруженные силы Украины отношения не имеют.
Ну, якщо із російськими літаками сталося льотне происшествие, то це означає, що і з крейсером «Москва» сталося просто водне происшествие. Головне, що Україна тут ні до чого.
Молодцы в данном случае ПВОшники, все отработали на оценку, там, я не знаю, 10 баллов. Тут вообще вопросов нет.
Є і ще одна доволі непогана новина. Росіяни продовжують нарощувати поставки винищувачів F-16 до України.
Прямо сегодня некоторое количество бортов F-16 все-таки доставлена на Украину.
Як би там не було, росіяни точно першими дізнаються, коли Україна отримає F-16. Правда, доставка повідомлення їм не сподобається. Я не знаю, коли в Україні будуть ці літаки, але я знаю, що, наприклад, Франція передає Україні іще 40 ракет «Скальп», вони ж Storm Shadow, і Німеччина протягом цього року планує надати Україні озброєнь на суму більше 7 мільярдів євро. Дуже цікава ситуація виходить, коли американцям треба брати із німців приклад щодо рішучості у питанні допомоги Україні. Ну а тепер про протести у Башкирії.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
У невеликому місті кілька тисяч башкирів вийшли на протест через ув'язнення місцевого активіста Фаїля Алсинова, якого деякі російські окупанти характеризують як дуже хорошу людину.
Фаиль Алсынов – это создатель и руководитель экстремистской организации «Башкорт». Их члены активно выступают против России, поддерживают ВСУ и радуются гибели наших бойцов на СВО.
Він виступав проти війни проти України, закликав башкирів не їхати, не воювати проти України, закликав також до відділення Башкирії від так званої Росії, але засудили його формально за те, що він виступав проти видобутку золота. Власне, сьогодні на суд до нього прийшло кілька тисяч башкирів, які після того, як дізналися, що його відправляють до в'язниці, стали дуже радикально закидувати мусорів сніжками. Далі усе сталося як завжди. Мусора почали придушувати протест, а башкири попросили їх поменше бити.
Не избивайте хотя бы.
Вони там, звісно, дуже наївні. Вони сподіваються перемогти систему, закидуючи мусорів сніжками, і думають, що у них є якісь права.
Право людей собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги и демонстрации, шествия и пикетирование.
Але єдине право, яке їм дає так звана Росія, це подохнути на загарбницькій війні проти України. І все. Хоча я думаю, що ці протести не призведуть до якихось серйозних наслідків, ця ситуація дуже показова. Вона вкотре доводить, що так звана Росія – це колос на глиняних ногах, який може здаватися дуже стійким, міцним та монолітним, але насправді може впасти у будь-який момент. Ми ж із вами не будемо сподіватися на будь-які протести всередині так званої Росії. Ми маємо і Допомагати силам оборони України знищувати російських окупантів. І завдяки вам, воїни 53-ї окремої механізованої бригади, які зараз боронять Авдіївку, отримали іще 100 дронів камікадзе. Хто б не прийшов на нашу землю зі зброєю, усі вони мають подохнути. І я дякую вам, друзі, за те, що ви допомагаєте реалізовувати нашу програму кожному російському окупанту по дрону у пику.